Вітаю вас! Хочу з вами поговорити на досить цікаву тему. Людина достатньо розумна істота створіння, да, яке по подобію Бога. Але хтось каже, що ми створили Бога по подобію себе. Це теж правдиве висловлювання. Нам кожен день поступає різна інформація. Ми читаємо дуже багато книжок. Ми вважаємо, що якщо людина начитана книжками, то вона дуже розумна. Я дуже багато читала і досі читаю книжок. Але я вам скажу, не всі книжки будуть істинні і правдиві. Книжки теж пишуть звичайні люди. Або незвичайні люди, може, з якимись егрегорами, з якимись сущностями, одержимостями, прив'язками, характерами, его. Тобто вся інформація, яка до нас поступає, не обов'язково є чиста істина. Любу інформацію легко преподнести любій людині, особливо, якщо ти напишеш послання від Творця, <laughs> можна любу людину просто взяти і підсадити на крючок. На крючок саджають дуже багато інформативних тем. Можна підсадити легко, навіть сам дуже часто впадаєш в якусь депресію, коли починаєш читати новини. Я думаю, ви це теж розумієте і відчували це. Значить, не вся інформація є правдива. Навіть нам настільки сильно запудрили мозги і зробили так, що деякі люди вважають, що вони вище інших. Це неправда. Ми всі діти Творця ізначально були і єсть. Але зараз багато примісів вже людей, і не всі, ну от на даному моменті вже не всі від Творця діти. Поэтому дуже цікаві моменти спостерігаються. Змінюється взагалі характер людей, характер енергій. І зараз світлі сили нарешті звільняються і виходять наверх. Вони були дуже сховані. Багато світлячків працює на те, щоб звільнити світлі сили. Ви будете в шоці трошки від того, що буде творитися подалі з людьми. Є люди, які підвержені дуже сильно впливу его свого. Его є, я знаю, без нього не можна, це дійсно так. Але їм треба управляти, треба управляти своїм характером. Якщо ж нам дана Божа схожість, то чого ж ми настільки сильно уподоблюємось не людині? Зі звіром я не хочу нас зрівнювати, тому що іноді звірі добріші, ніж люди. Чому люди так легко попадаються в ловушку жадності, власті, его, От, знаєте, одержимості. Зараз дуже багато таких. І ми зараз стоїмо з вами на порозі енергій, які будуть дуже-дуже змінюватись. Вам треба деяким, хто просто не може навіть нічого подіяти, ваше включення в енергії добра буде просто наблюданням за тим, що происходить зі сторони. Це найкращий вклад, якщо ви розумієте, що ви нічого зробити не можете. Або трошечки цікавитись духовністю. Але тут я вам скажу один момент. Дуже багато псевдодуховних майстрів, вчителів, критиків, психологів. Їх багато усюди, які не справжні, хочуть кожен затягнути вас туди, куди їм краще, і на любу вашу програму, негативну слабкість, вони вас чіпляють. Відчувайте завжди серцем те, куди ви йдете. Відчувайте тільки серцем, куди вам треба йти. Там, де ви зараз є, ви самі притягнули в своє життя. Вроді все сказала.